Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам підготуватися до Хеллоуіна та створити ось такі чудернацькі конверти у вигляді зомбі, вампіра, мумії чи Франкенштейна. Вони відкриваються, і ось сюди можна вставити якесь послання. А ззаду можна вкласти ще якісь солодощі чи цукерки. Ось такі чудернацькі конверти зробити дуже просто і не потрібно багато зусиль та матеріалів. Що ж, починаємо працювати. Щоб виготовити такий конверт, вам знадобиться лист паперу того кольору, якого ви хочете зробити конверт. Мумія білий, Франкенштейн зелений, зомбі жовтий і фіолетовий для вампіра. Також листочок шириною десь приблизно десять сантиметрів і по довжині приблизно такий же, як і лист паперу. У мене трішечки коротший, але це все одно згодиться. І маленький листочок кольорового паперу, того кольору, якого ви хочете зробити вставочку. Також, звісно, ножиці, фломайстери і гарний настрій. Починаємо. Перший крок. Треба від цілого листа відділити квадрат. Притискаємо бокову сторону до верхньої. Вирівнюємо чітко від кута по верхнім сторонам, чітко прикладаємо. Розрівнюємо і по лінії обрізаємо. Ось так. І таким чином у нас перший згин вже готовий. Далі перегортаємо, аби згин був у вертикальному положенні, і робимо іще один діагональний згин навхрест. Ось так. Розкриваємо і нижній куточок прирівнюємо до перехрещення згинів, до точки перехрещення згинів, притискаємо і розгладжуємо внизу. Відхиляємо. Далі верхній кутик прирівнюємо до точки ось цих згинів, прикладаємо, розрівнюємо. Ось таким чином. Далі беремо лист і перегортаємо.
Ми бачимо ось тут перехрещення згинів. До цієї точки прикладаємо ось ці кути бокові. Спочатку з однієї сторони слідкуємо, щоб ось тут теж рівно зійшлися краї. З однієї сторони. В мене трішечки нерівно, я підправляю. І з іншої чітко-чітко до точки перехрещення згинів і розправляю. Далі перегортаємо. Погляньте, ось тут є точки, де починається наш папір. По цим двом точкам ми робимо згин ось цього трикутничка наверх. Ось так. Від точки до точки робимо наверх. Потім відхиляємо вниз і ось цей кутик прикладаємо до точки перехрещення згинів. Приклали і прирівнюємо. І далі іще раз загортаємо. Ось таким чином. Тоді підіймаємо наш лист і розкриваємо задні ось ці крильця. Розкриваємо і кладемо перед собою. Тепер нам треба оцей кут прирівняти до ось цього. Прикласти, вирівняти сторони і розгладити. Відхилити назад. Так, і відхилити ось цю частинку лише назад. Ось таким чином. Ще раз, оцей кут сюди прирівнюємо і потім по цьому згину відхиляємо назад. Далі, оцей кут нам треба прикласти до цього. Прирівнюємо і складаємо. І далі знімаємо лише верхню частинку, і в нас виходить ось така деталь, як наче двоє дверей. Тепер погляньте, будь ласка, уважно. Ми беремо і підіймаємо ось цю деталь. І по цьому згину деталь згинається. Погляньте ще раз, всередину вставляю пальчик, притискаю, і ось тут вона згинається. І ось таким чином переводимо трикутник донизу. З другої сторони точно так же. Ось погляньте, сюди вставляємо пальчик, і коли починаємо тиснути донизу, ось тут іде згин, І ми ось таким чином переводимо трикутничок донизу. Далі робимо бокові вушка. Ось цей трикутник, оцю сторону прирівняти до цієї. Ось таким чином. Протиснути. Далі весь трикутничок загнути сюди. Загнули і відхиляємо далі. І відхиляємо ще раз останній трикутничок. Тоді погляньте уважненько, беремо, розкриваємо трикутник, ось трішечки, і тиснемо на верхній кінчик, притискаючи його ось таким чином. У вас вийде ромбик, і його складаємо потім навпіл. Перше вушко є, друге точно так же робимо. Погляньте, розкриваємо трішечки, далі тиснемо на верхній кінчик і прикладаємо, у вас виходить ромбик. І половинку знову, як сторіночку, відхиляємо назад. Так, є, вушка в нас готові. Далі нижній кінчик прирівняти до верхньої сторони, де в нас проходить згин. По прямій. Ось так. Ось таким чином. І далі від цього кутка до цього трикутничок загнути вниз. І тепер нам саме ось цей трикутничок треба розрізати до початку цього згину. Тепер погляньте, будь ласка, коли ми перегорнемо ось цю деталь в положення, ми побачимо, що у нас ось тут утворилася, де я показую ножицями, кишенька. Нам зараз треба взяти і оцей кінчик, поступово закручуючи, всунути до кишеньки, доки він повністю туди не сховається, і потім притиснути. З іншої сторони точно так само. Погляньте, коли ви перегорнете, побачите ось тут ось кишеньку. Беремо кінчик і заводимо ось сюди в кишеньку, поступово розправляючи. І коли він сховається, тоді притиснемо. Ось така основка голови у вас готова. Перша кишенька для цукерок і друга кишенька для того, щоб зробити вставку у вигляді мізків з надписом.
Тепер зробимо шапочку або зачіску для нашого конвертика. Вам потрібен прямокутничок шириною приблизно десять сантиметрів та довжиною двадцять двадцять один. Перший крок – перегортаємо кольором донизу, якщо у вас папір односторонній. Далі згинаємо його поздовж навпіл, прирівнюємо кутик до кутика, сторона до сторони і протискаємо. Далі розкриваємо і беремо нижню сторону, прирівнюємо до середнього згину. Прикладаємо, прирівнюємо і протискаємо і знову відхиляємо. Тепер нам потрібно ось цю сторону прирівняти до ось цього згину, який ми щойно утворили. Прикладаємо і, прирівнявши, протискаємо, перегортаємо. Далі нам потрібно перегорнути і зігнути цю деталь ось, ось так впоперек, навпіл прирівнюємо дві сторони і ось так протискаємо. Розкриваємо і до ось цього згину, який ми тільки що зробили, загинаємо ось цю сторону. Ось так. Тепер, аби точно знати, що наш, наша зачіска буде гарно одягатися наверх, ми прикладаємо попередньо зроблену заготовку голови і по цьому згину, погляньте, найкраще, щоб точно впевнити, що вона буде легко одягатися, трішечки здвинути, десь на міліметр півтори. І тоді вже по цій стороні робимо ось такий, прямо спираючись на нього, загин. Прирівнюємо ось тут сторони чітко. Прибираємо нашу заготовку, і в нас вийшла ось така деталь. Тепер нам треба оцю сторону завести ось сюди, в цей карманчик, в цю кишеньку. Ось таким чином вставляємо і заводимо. Готово. Далі ось цю верхню частину ми загинаємо вперед по оцій лінії. Раз і загнули. Тепер з однієї та з другої сторони нам треба утворити кутики, прирівнявши ось цю сторону до верхньої.
З однієї сторони і з другої. Це нам потрібно зараз для того, аби заправити ось цю частину. Відхиляємо її. Коли ми відхилимо, то побачимо, що ось тут у нас теж є кишенька. Треба ось цю деталь зараз обережно, розкривши спочатку кишеньку, і вставити всередину. Оці кутики ми робили саме для того, аби було легше заправити. Ще раз показую. Зробили кутики і ось сюди всередину заправляємо. І тепер нам треба розпрямити ось ці кутики. Краще зробити це за допомогою ножиць. Ось так розправили, і у вас вийшла чудова заготовка зачіски. Ось тут верхній кутик. Будьте уважними. І тепер нам треба загнути ось тут бокові. Невеличкі, приблизно на око. З однієї сторони в одну сторону прогнули, а тепер беремо його і по тому самому згину відхиляємо назад і розрівнюємо. Далі відкриваємо ось цю кишеньку, натискаємо на нього, і він у нас вправляється всередину. Ось таким чином. З другої сторони так само протискаємо в одну сторону, потім кутик в іншу, розправляємо, відкриваємо крайню кишеньку, натискаємо його, і він у нас вправляється всерединку. Все, чудово! Шапочка готова. Перевіряємо. Шапочка або зачіска готова. І тепер нам треба намалювати спочатку, а потім і вирізати зачіску вампіра. Ось так вона приблизно виглядає. І обережно її вирізати. Готово! А тепер беремо маленький шматочок кольорового паперу, який ми приготували для вставки, і малюємо мозок. Мозок у нас посередині розділяється ось такими хвильками. І внизу приблизно намітили ось таким чином. І далі навколо промальовуємо хвильками. Тепер малюємо наші кров'яні вени, які схожі на язички змії. Подекуди додати ще трішечки більше.
Ось так, мозок готовий. Вирізаємо по контуру. Коли вирізали, можна зробити надпис. Я напишу жартівливий, напишу «Хочу цукерок». Відкриваємо наш конвертик і ось сюди вставляємо наше послання. Ви можете написати будь-що, що вам подобається, і закриваємо. За тим же алгоритмом складаються конверти і для мумії, і для вампіра, і для зомбі, і для Франкенштейна. А тепер починаємо розмальовувати. Нам знадобляться фломастери. Ось так. І починаємо. Перше. Франкенштейну малюємо чудернацькі вуха, малюємо очі, носик і ротик. Аби додати Франкенштейну шарму, малюємо йому шрами. Ось такий веселий конвертик Франкенштейн у нас готовий. Тепер розмалюємо зомбі. Теж малюємо очі, малюємо вуха, малюємо рот, але трішечки перекошений робимо. Ось таким чином. Малюємо ніс. Ну і можна намалювати ще ось такі брови. Особливість зомбі в тому, що в нього багато синців. Малюємо ось такі синці. І все, зомбі у нас готовий. Настала черга вампірчика. Малюємо йому очі, звісно ж, вушка, малюємо носик, малюємо бровки і, звісно, посмішку. Але особливість вампірчика в тому, що в нього є клики. Ось так. Можемо додати ще для антуражу декілька краплинок крові, щоб було зрозуміліше. Ось такий чудернацький вампірчик готовий. Звісно ж, мумія. Перехрещуємо.
І ось тут малюємо око. Зафарбовуємо фон навколо ока. Вуха в нас забинтовані. Продовжуємо малювати мумію, попередньо знявши. Розмальовуємо бинтами, потім повертаємо і продовжуємо лінії. Ось така чудернацька мумія виходить, і нам ще треба зафарбувати око. Зламався трішечки фломастер. І для того, аби виглядало все більш, скажімо так, ось тут підводимо блакитним наші бинти, аби вони яскравіше виглядали. Готово. Ось такі чудові конвертики у вас можуть вийти до Halloween. Ще раз повторюю, ось сюди можна вкласти цукерку або ще якийсь подаруночок, а сюди записку. Дуже гарні та цікаві конверти. Веселого вам Halloween та до наступних поробок у майстерні чудес!